Давай, Костянтин.
Звичайний стьоп про, про е, їбанутий стан сучасного західного світу. Але е, з вірою та надією на щасливий кінець. Причому віра та надія е, – це властивості розумної людини, а не мишки Віра і Надежда, котрі будуть згадані у цьому витворі. Е, Пиздецьова експедиція. Взагалі-то я з Марсу, але на Марсі нема чим дихати. Прилетів на землю необачно шукати вигоди. А земноводні такі. Такі. Не про, не про, а. А земноводні такі. Така вже у нас традиція, коли повний пиздець відправляти кудись експедицію. Е, от ти ж розумієш, щоб концентрацію зменшити, пиздець має кудись розширятися. А тобі не все одно, де... Та що воно таке? Де бухати та де ширятися? Відповідаю, <laughs> не ширяюся я, тільки марихуана. Зробіть мені, будь ласка, зауваження, а не сувору догану. Е, мовчила, слухай, ми відправимо тебе до Венери. Тримайся, піонер, ми приймаємо тебе, піонери. Завантажимо корабель пиздецом по самі помідори. Хай на Венері знають, що таке скринька Пандори. Питаю, <clears throat> а якщо на Венері немає істот розумних, мені, м'яко кажучи, буде дуже і дуже сумно. Мовчи, ухилянт. Стратегію не розумієш та тактику. Настав твій час долучитися до спасіння галактики. Ми вставимо тобі у скафандр флешку з нев'єбенними байтами, накачаєш її книгами, фільмами, піснями та порносайтами. Та бухла і трави дамо стільки, аж до смерті дотягнеш. Треба ж пиздець розповсюджувати, а ти не тямиш. Треба так треба. І ось я на Венері і бачу істот величезних, пазурастих, шипастих, кликастих. Ось вам хрест чесний. Мегалодони, а не якісь там гурії. Мишки Віра і Надежда, якби таких зустріли, з'їбалися б аж до Меркурія.
Та я так зрадів, що негайно побіг обійматися. Ми цупалися та розумним спілкуванням, ми почали цупатися та розумним спілкуванням займатися. Взаємно ми були дуже чемні та ввічливі. Я у захваті був від мізків їх незапозичених. <clears throat> Подружився із однією істотою, її звали Хуто. Ми мандрували планетою часто та хутко. Я думав їй у голову список слів, що склав на землі, сводиш. Вона брала мене на ласти, бо по Венері просто так не походиш. Та інтимне таке. Та гладила лагідно ластами з пазурами мене по животику і шепотіла ніжно: не сумуй по землі, котенька. А пиздецовий вантаж ми з Хутою до сонця відправили. Сонце пиздець розпиздячило по всім термоядерним правилам. Дякую.